В Ужгородській футзальній лізі матчами сьомого туру команди завершили перше коло змагань. Цікавими були поєдинки в усіх лігах, зокрема у вищій. В одній із зустрічей суперничали команди з нижньої частини турнірної таблиці «Крайна Коритняни» та «Юніпов». Обидва колективи увійшли у важкий сезон.
Перше коло пройшло не так, як нам хотілося. Ми тренувалися, готувалися до сезону, але сталося так, що в останній момент деякі гравці нашої команди, ну, хтось пішов в інший клуб, хтось по якихось особистих причинах покинув нашу команду, і вже по ходу сезону ми вийшли грати вже трішки не тим складом, не зіграним.
Більшість нових ігроків, ігроки не, не, сігра, не зіграні. Тим більше ми трошки форму втратили. У нас, ну, у нас самий молодий гравець, щоб ви розуміли, це, напевно, двадцять вісім, там, двадцять шість. Ну, є ще пару ігроків, ну, які, ну, доїжджають. Їм важко, це все, це, як би кажуть, стоїть все на любові до футбола. Е, сам сезон нам, ну, ну, цей круг дуже важко вдавався. Ми щось не догравали, фізично не встигали за молодими ігроками.
Отож, команди з подвійною енергією прагнули результату, і рахунок відобразив весь запал спортивного протистояння п'ять чотири на користь Юніпова. Утім, його суперник не втрачає надій на покращення гри в другому колі. За рахунок чого, на ваш погляд, команда може в другому колі додати?
Я думаю, за рахунок самовіддачі, за рахунок командного духу і реалізації моментів.
В інших зустрічах сьомого туру у вищій лізі «Вікінг» здолав «Радванку» чотири два, «Будівельник» «Шипіт» три нуль, а «Меркатор» поступився «Моней двадцять чотири» два сім. Після першого кола одноосібно лідирує «Будівельник», утім «Вікінг» від нього лише на відстані одного очка. А замикає турнірну таблицю «Меркатор» з одним заліковим балом.